Намасте, любі друзі! Сьогодні ми з вами виконаємо практику, спрямовану на гнучкість задньої поверхні ніг та внутрішньої сторони стегон. Поставте зараз ваші коліна під сідниці на ширині тазу і ваші плечі чітко під плечі. На вдосі м'яко підіймайте праву ніжку вгору, направляючи її пальцями вгору, а з видихом округлюйте спину та намагайтесь дістати коліном до лоба. На вдосі погляд вгору, ніжка вгору, а з видихом живіт втягується, спина округлюється та коліно направляється до лоба. Вдих, ніжка вгору і видих, коліно до лоба. Вдих, ніжка вгору і видих, коліно до лоба. Зараз поставте рівну ніжку назад і на вдосі підіймайте її максимально вгору, стискаючи кореневий замок. З видихом пальці опускайте на підлогу позаду, а на вдосі м'яко, без різких рухів, підіймайте рівну ніжку вгору до зручного для вас положення. Вдих, ніжка рівна вгору, і видих, ніжка рівна вниз. Поставте праве коліно під праву сідничку. На вдосі підійміть рівно ліву ніжку вгору, стискайте кореневий замок, погляд вгору. З видихом округлюйте спину та направляйте ліве коліно до лоба. Втягуйте живіт на видосі. Вдих, рівна ніжка вгору і видих, округлена спина, підтягнутий живіт, коліно направляється до лоба. Вдих, ніжка вгору і видих, коліно до лоба. І вдих, ніжка вгору, і видих, коліно до лоба. Вдих, і з видихом рівну ніжку опустіть пальцями на килимок позаду себе. На вдосі м'яко підіймайте рівну ніжку вгору, направляючи пальцями вгору. Тримайте кореневий замок, підтягуйте м'язи тазового дна. З видихом опускайте ніжку вниз, а на вдосі підіймайте вгору. Продовжуйте так декілька разів.
Після чого опустіть ліве коліно під ліву сідничку, знову вийдіть в позу стола, сядьте на п'ятки і з видихом опустіть лоб на килимок перед собою, витягуючись руками вперед, а таз опускаючи все нижче до п'яток. Розслабте плечі, руки, шию, спину, обличчя. Зробіть вдих спокійний та видих. І на вдосі знову вийдіть в позу стола. З видихом відштовхніться руками, виштовхніть таз вгору і зігнутими або рівними ніжками вийдіть собаку мордою вниз. На вдосі покладіть праве коліно вперед на килимок, направляючи праву ступню вліво, сідаючи тазом нижче, праве коліно на рівні правої груді, права п'ятка на рівні лівого стегна, рівна спина, руки під плечима, погляд трішки вгору, спокійні вдохи та видихи. З наступним вдохом м'яко вийдіть знову собаку мордою вниз. Видих, штовхніть таз вгору та назад. Зігніть ніжки, якщо потрібно. І на вдосі покладіть ліву ніжку коліном на килимок вперед, направляючи ліву ступню вправо. Ліве коліно на рівні лівої груді, ліва п'ятка на рівні правого стегна. Погляд вгору, руки під плечима. З видихом можна спробувати знову вийти в собаку мордою вниз. Виштовхуйте таз вгору та назад. Відкривайте плечі в сторони. Зробіть вдих та з видихом опустіть таз на п'ятки. На вдосі м'яко поставте праву ніжку вперед широким кроком, зробіть кут 90 градусів у правому коліні. І на вдосі підійміть руки вгору, а з видихом опустіть живіт паралельно до правого стегна, ніби хочете лягти животом вниз на килимок. На вдосі вирівнюйте спину, підіймайте руки вгору, погляд направляйте за руками, а з видихом пробуйте класти живіт нижче, паралельно до підлоги. Вдих, руки вгору і видих. Опускаємо праву руку на праве коліно, а ліву підіймаємо вгору, вдих.
Спокійний вдих, видих, обидві ручки вгору вдих, і з видихом тянемось руками вперед. На вдосі опускаємо руки під плечі, виходимо з видихом собаку мордою вниз, відштовхуємось долоньками, направляємо таз вгору, п'ятки до килимка. На вдосі ставимо широким кроком ліву ступню вперед між долоні, вирівнюємося, підіймаємо руки вгору, а з видихом пробуємо покласти живіт паралельно до лівого стегна, направляючи руки вперед та витягуючись руками вперед. Вдих вгору, просідаючи тазом нижче. І видих, опускаємось вниз животом, витягуючись за руками вперед. І ще вдих вгору. І видих вниз. Вдих м'яко вгору. Затрималися на декілька секунд. Опустили ліву руку на ліве коліно. Праву руку направили ще більше вгору та назад. Та з видихом м'яко опускаємось вниз животом, направляючи руки вперед. Потім опускаємо руки під плечі та знову м'яко з видихом виходимо в собаку мордою вниз. Підіймаємо ліву ніжку вгору та, згинаючи в коліні, намагаємось дістати лівим ліктем до правого ліктя, виходячи у планку. Вдих, ніжка вгору і видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих, ліва ніжка вгору і видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих, ніжка вгору, затрималися, видихнули, вдихнули і з видихом опустили ніжку вниз, змінили. Права ніжка вгору, вдих, а видих коліно до лівого ліктя. Вдих, права ніжка вгору і видих коліно до лівого ліктя. Тримайте кореневий замок. Вдих, ніжка вгору і видих коліно до лівого ліктя. Затрималися з ніжкою вгорі на декілька секунд і поставили з видихом ніжку вперед, розвернулися вперед, ноги на ширині приблизно 1,20 м, можна ширше, руки під плечима, пальці ніг дивляться чітко вперед. Робимо декілька перекатів з сторони в сторону, згинаючи то праву, то ліву ніжку. Якщо важко дістати руками до підлоги, можна руки покласти собі на стегна. На вдосі одна сторона, на видосі інша. М'яко, не поспішаючи, з любов'ю до свого тіла.
Розвертаємо праву ступню пальцями вправо, опускаємо праву долоню біля правої ступні паралельно до неї і підіймаємо ліву руку вертикально вгору на вдосі. А з видихом накриваємо лівою рукою вухо. Дивимось вгору, розвертаємо грудну клітину вгору, робимо спокійний видих, спокійний вдих. І з видихом змінюємо сторону, розвертаємо ліву ступню пальчиками вліво, опускаємо ліву долоню біля лівої ступні, права вгору. Робимо вдих і з видихом накриваємо правою рукою своє праве вухо, утворюючи пряму лінію тіла по діагоналі до килимка. Робимо вдих, видих, і ще вдих. Та з видихом опускаємо руки під плечі, трішечки роз'їжджаємось ногами ширше. Згинаємо, якщо виходить, руки в ліктях, утворюємо кут 90 градусів і опускаємо голову нижче, тримаючи спину рівною. Опускаємо передпліччя або долоньку ліво вниз, по центру, а праву підіймаємо вгору, скручуємо з правим плечем назад та вгору. Спокійний вдих. І з видихом опускаємо ліву долоньку або ліве передпліччя по центру між ногами, а праву руку підіймаємо вгору, скручуємося правим плечем вгору. Спокійний вдих, видих, опустили руки вниз і на вдосі прогнулись попереку, направили плечі вгору та назад, погляд вгору, а з видиху втягнули живіт, направили плечі вгору, округлили спину. Вдих, прогнулись в попереку, погляд вгору, і видих, округлили спину, направили підборіддя до грудей. Вдих, прогин в попереку, видих, округлення в спині, плечах, в грудному відділі хребта. Вдих, подивились в центр і спробували відірвати руки від підлоги, направити руки вперед паралельно до килимка. Можна руки від підлоги не відривати. Можна спробувати піти руками далі вперед по підлозі і розтягнути руками спину вперед, а за куприком назад. Відчути приємне витягування в ногах та спині. Робимо спокійний вдих та спокійний видих. На вдосі підіймаємо голову і намагаємось розвернутися за правою ногою, зробивши кут 90 градусів у правому коліні. На видосі вирівнюємо праву ніжку, направляючи пальці вгору і опускаючи живіт до ноги. Руки можуть бути ближче до лівого коліна. На вдосі вирівнюємо спину, згинаємо праве коліно, а на видосі вирівнюємо ніжку та опускаємо животом нижче з рівною спиною. Продовжуйте так декілька разів.
З видихом опустіть живіт ближче до стегна правого і спробуйте в цьому положенні зробити декілька вдохів та видихів, або продовжуйте в динаміці. На вдосі згинати ніжку, а на видосі опускатись животом до стегна. Тримайте спину максимально витягнутою. Шия ваша – це продовження хребта. Головою до коліна не тянемося. Спокійний вдих, живіт підтягнутий, видих. І на вдосі вирівнюємо спину, з'єднуємо руки в замок за спиною, просідаємо тазом нижче, направляємо плечі назад, зводимо лопатки, погляд вгору. Глибокий вдих та спокійний видих. Глибокий вдих та спокійний видих. Глибокий вдих та спокійний видих. Сідаємо нижче тазом. На вдосі можна спробувати м'яко зігнути ліве коліно, направляючи пальці вгору. І тут теж зробити спокійний вдих та з видихом опустити ступню ліву вниз, руки під плечі. М'яко вийти в планку і на вдосі змінити ніжку, поставити ліву ступню широким кроком вперед і на видосі вирівняти ліву ніжку, направляючи пальці вгору, опускаючи живіт до стегон. На вдосі згинаємо коліно, погляд вгору, видих, вирівнюємо коліно, пальці вгору. Продовжуємо декілька разів, видих, вирівнюємо ніжку, вдих, згинаємо. Видих і вдих, погляд вгору. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. Ще один видих та вдих. На видосі живіт вниз до стегна, пальці лівої ноги вгору. Розтягуємося руками вперед, витягуємо спину. Глибокий вдих та спокійний видих. Глибокий вдих та спокійний видих. На вдосі згинаємо ліве коліно, руки з'єднуємо в замок за спиною, зводимо ближче лопатки одна до одної, погляд вгору, відкрита грудна клітина, спокійні вдохи та видихи.
Розслабте тіло в такому не зовсім комфортному положенні. Вдих. Намагаємось підняти ліву ступню вгору, зігнувши ліве коліно. Якщо вам комфортно, робимо тут спокійний видих та спокійний вдих, спокійний видих та спокійний вдих. І з видихом повільно опускаємо ступню ліву вниз, руки під плечі. Пробуємо роз'їхатись ногами в різні сторони, як для шпагату. Задня нога може бути на пальцях, якщо ви не сідаєте у повний шпагат. Пальці передньої ноги направлені вгору. Фіксуємо зручне для вас положення, вирівнюємо спину та спокійно дихаємо. Руки на підлозі, у дві сторони можна покласти щось під руки, щоб зменшити відстань до підлоги. Змінюємо, направляємо праву ніжку тепер вперед, ліво назад. І так само роз'їжджаємось до комфортного для вас положення. Фіксуємо положення. Погляд вгору, спина рівна, плечі трішки назад. Спокійно дихаємо. Глибокий вдих та м'який видих. Глибокий вдих. І якщо вам комфортно, з видихом можна спробувати лягти животом на ніжку передню і спокійно подихати тут. А на вдосі піднятись, розвернутись обличчям вперед. Ніжки поставити на ширину приблизно 1,20 м, розвести пальчики ніг в різні сторони, так щоб ваші ніжки були на одній лінії. З видихом просідаємо вниз тазом, так щоб коліна були над п'ятками. На вдосі вирівнюємо ніжки та підіймаємось вгору. З видихом опускаємось тазом вниз, <clears throat> намагаючись вивести стегна у горизонтальне положення. І на вдосі вирівнюємо ніжки та підіймаємось вгору. Видих вниз та вдих вгору. Затримуємося в положенні зігнутими колінами, коліна над п'ятками, руки в намасте на рівні грудей. Спокійні вдохи та спокійні видихи. Спокійні вдохи та спокійні видихи.
На вдосі кладемо ліву руку на праве стегно, а праву руку направляємо вліво, розвертаючи грудну клітину вгору і сідаючи тазом нижче. Вдих та спокійний видих. Вдих та спокійний видих. І вдих. З видихом змінюємо сторону. Іншу ручку направляємо до протилежного стегна і іншу руку в протилежну сторону вгору. Погляд вгору, грудна клітина розвернута вгору. Та запускаємо нижче. Спокійно дихаємо. І на видосі вирівнюємось та намагаємось направити руки вперед, опустивши живіт до горизонтального положення, направляючи таз назад та вниз, руки розтягуємо вперед. І з видихом опускаємо долоні під плечі, роз'їжджаємось ногами трішки ширше. Беремо руками себе за протилежні ступні, якщо вам зручно, або залишаємо долоні під плечима. Направляємо голову в напрямку ніг по центру, спина рівна, спокійно дихаємо. Можна взагалі просто на руках стояти, долонями під плечима. Глибокий вдих та спокійний видих. Глибокий вдих та спокійний видих. Глибокий вдих та видих. На вдосі підіймаємо голову, руки під плечі. Опускаємо руки на предпліччя, якщо вам комфортно. І з видихом направляємо все тіло в напрямку правої ноги. Можна спробувати взяти себе за ступню або покласти руки там, де вам комфортно, на підлогу. Тянемось животом до стегна правого, ніби хочемо повністю всім тілом лягти на праву ніжку. Робимо спокійний вдих та спокійний видих. Спокійний вдих та видих. Розвертаємось в протилежну сторону за лівою ніжкою. Беремо руками себе за ступню або ставимо долоньки там, де комфортно саме вам. Витягуємося всім тілом за лівою ногою, м'яко та глибоко дихаємо. Вдих та видих.
Вдих, руки в центр під плечі, та м'яко з видихом з'єднуємо ніжки разом, сідаємо на п'ятки або в інше зручне положення, з'єднуємо долоні в намасте та щиро дякуємо собі за цю практику. Я вам щиро теж вдячна за цю практику. Я вам бажаю гармонії, легкості та гнучкості розуму. Бережіть себе. Намасте!